У школах Мукачівської громади пролунав останній дзвінок. Цього року у школах громади сімсот вісімдесят троє випускників одинадцятих класів. Мукачівський ліцей випускає два одинадцяті класи, п'ятдесят шість випускників. Для них сьогодні відбулася остання лінійка. На свято учні та вчителі прийшли у вишиванках. Урочистості розпочали гімном України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв. Школярів нагородили грамотами та преміями за участь у предметних олімпіадах та конкурсах.
Нагороджується Качур Артем, учень одинадцятого А класу.
Винагороди цьогоріч отримують чотириста учнів. Влада виділила на премії для школярів майже триста тисяч гривень.
Свято останнього дзвоника сьогодні у нас буде, ну, не зовсім подібне до попередніх років, тому що чотириста шістдесят четверта доба повномасштабного вторгнення і в умовах воєнного стану, ну, буде незвичне святкування. В Мукачівському ліцеї п'ятдесят шість вис-, випускників, цьогорічних випускників. Передаємо от таку естафету, і наші випускники будуть розбудовувати нашу державу, Україну, наше місто, наш край. Ну і ми будемо гордитися, ну і вболівати за долю кожного з них.
Свято було зворушливим, учні співали патріотичних пісень. Для випускників пролунало багато теплих слів. Напутні настанови дітям сказали класні мами та директор ліцею.
Україна отримала і її вузи майже шістдесят чудових, чудових випускників нашого ліцею. І я знаю, що ви не підведете. Я бажаю, щоб все, що ви собі придумали, збулося, і чекаю вас здорових, чудових, таких, як ви, завжди в гості. Ми будемо раді. Щасливий шлях. Слава Україні!
Я їм бажаю і всім випускникам того мирного неба, тої перемоги, тої реалізації в житті, щоб все в житті в них здійснилося. Божого благословіння і слава Україні!
Вони вірять у себе та в Україну. Завдяки захисникам можуть зібратися разом на шкільному подвір'ї і виконати свій прощальний вальс.
Je t'offrirai tout mon or si tu t'en fiches. Je t'attendrai sur le port et si tu m'ignores, je t'offrirai mon dernier
Ліцей став для нас дуже важливим місцем, яке ми завжди будемо раді повернутися. Вчителі, ну, зробили для нас дуже багато за ці чотири роки, ми їм дуже вдячні.
З задоволенням провів одинадцять років в навчальних закладах, спочатку у своїй минулій школі, потім чотири роки в ліцеї. Люблю кожну, кожну вчительку, кожного вчителя, однокласників.
Це, звичайно, особливий день для кожного учня, який закінчує школу. Ми розуміємо, що ми переходимо в новий етап дорослого життя, закінчується дитинство.
Це для мене найкращі роки мого шкільного життя. Я дуже рада, що я навчаюся в цьому, навчалася в цьому юридичному. Мені дуже це все подобається. Друзі стали для мене дуже близькі, рідні.
Справді дуже хвилюючий для нас всіх. Ми нарешті закінчуємо навчання, і це досить важливий, важливий етап. Ми закінчуємо важливий етап. Бажаю всім випускникам наснаги, терпіння, сил, тому що попереду ен ем те, наш екзамен, який визначить, чи зможемо ми вступити.
Підтримати дітей прийшли батьки та друзі. Вони не стримують сліз радості.
Так швидко проминув час, що дитина стала дорослою, йде в доросле життя. Бажаємо нашому сину, щоб він був щасливим, успішним і щоб наша Україна ним гордилася.
Дорогий мій одинадцятий клас, я кожному з вас бажаю добитися поставлених цілей, щасливого, благополучного і мирного життя.
Ще вчора зовсім інше відчуття. Тут, коли пройшов, став, якісь такі відчуття нахлинули на мене, що вже все дивно, сумно і одночасно радісно, що я вже закінчив школу, йду далі. одинадцятий Б, ви the best, ви найкращі, ви смішні, ви прикольні, трохи шумні, трохи набридали вчителям, але я вас за це люблю. Сильно-сильно.
Попереду на школярів чекають літні канікули, а випускників – мультипредметний тест та вступні екзамени. Побажаємо їм високих результатів і в усьому тільки перемоги.